У Ковельському міськрайонному суді оголосили вирок водію, який у стані сп'яніння спричинив аварію у селі Гішин на Камінь-Каширщині. Про це стало відомо з вироку. Тоді внаслідок Д Т П травмувався тридцятичотирирічний пасажир. Він отримав політравму і довгий час перебував у лікарні. Йдеться у вироку. Аварія сталася восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року. За даними поліції, двадцятип'ятирічний житель Сошичненської громади, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц», не впорався із керуванням та з'їхав у кювет. У результаті Д Т П водія та пасажира затисло в авто. До приїзду рятувальників обох травмованих визволили з понівеченого авто очевидці і передали медикам. У пасажира, який травмувався більше, медики діагностували численні переломи і забої. Так, під час судового засідання обвинувачений водій визнав свою провину і розповів, що того дня він розпивав горілку разом із пасажиром. Кожен випив орієнтовно по триста грамів алкоголю. Під час застілля йому подзвонили з приводу ремонту автомобіля, і він разом з потерпілим вирішили поїхати на ремонт. Причиною аварії чоловік називає нерівності дороги. Пасажир, який теж прийшов на судове засідання, сказав, що претензій до водія немає і просив не позбавляти обвинуваченого волі та призначити йому покарання у виді штрафу. Зрештою, суд визнав водія винним у порушенні правил безпеки дорожнього руху у стані сп'яніння і призначив йому рік позбавлення волі з позбавленням права керувати авто на три роки.